Вітаю вас! Під час сьогоднішньої зустрічі будемо говорити про ділові комунікації, які у сучасному світі визначають успіх у професійній діяльності. Вони концентрують в собі все те, що сприяє згуртованості, комунікативному співробітництву учасників спілкування та прояву індивідуальної ініціативи. Сьогодні під час зустрічі я познайомлю вас з однією із важливих тем предмета «Комунікативна компетентність». Будемо говорити про ділове спілкування як одну з форм комунікації, що характерна для сфери трудової, підприємницької чи професійної діяльності. Взаємовідносини людей у процесі спільної діяльності, якій кожна людина присвячує чималу частину свого життя, мають свої особливості, принципи та правила поведінки. Від правильної організації спілкування людей залежить результативність їхньої професійної діяльності, ступінь взаєморозуміння із співробітниками. У цілому ділове спілкування відрізняється від буденного тим, що в його процесі ставляться мета і конкретні завдання, які вимагають свого вирішення. Ділове спілкування визначається як спілкування, метою якого є організація та оптимізація виробничої, наукової, комерційної чи іншої діяльності, де на першому місці завжди стоять інтереси справи, а не конкретних співрозмовників. Особливість ділового спілкування порівняно з дружнім полягає в тому, що воно організовується не за принципом симпатії-антипатії, хочу-не хочу, на відміну від дружнього, яке може бути нецілеспрямованим, спонтанним, неорганізованим і непідготовленим, ділове спілкування завжди має бути організованим, завчасно підготовленим і обов'язково спрямованим на досягнення певної мети. Ділове спілкування має свої особливості, певні ознаки. Так, однією з особливостей у першу чергу є наявність певного офіційного статусу суб'єктів. Це певне становище суб'єкта, що відображається у його взаєминах із суспільством і державою. Варто пригадати, що суб'єкт – це особа або організована група осіб, соціальна, етнічна, політична спільнота, суспільство загалом, що здійснюють важливу їм діяльність, спрямовану на практичне перетворення предметної дійсності, теоретичне і духовно-практичне освоєння об'єктивної реальності. Суб'єкт – це той, хто здійснює якусь дію або від кого направлена певна діяльність.
Наступною особливістю ділового спілкування є його спрямованість на встановлення взаємовигідних контактів, певна регламентованість та підтримка зв'язків між представниками взаємозацікавлених організацій. Зрозуміло, що важливими є взаємоузгодженість рішень, подальша організація співпраці партнерів, адже ділове спілкування – це безпосередня діяльність, якою зайняті люди, а не проблеми, що бентежать їх внутрішній світ. При цьому для ділового спілкування важлива значущість кожного партнера як особистості. Зрозуміло, щоб ділове спілкування було ефективним, воно повинно базуватися на моральних цінностях, моральній культурі, на таких правилах і нормах поведінки, які сприяють розвитку співпраці. Це зміцнення взаємодовіри, повага, постійне інформування партнера щодо своїх намірів і дій, запобігання обману та невиконання взятих зобов'язань. Ділове спілкування – це будь-яка професійна комунікативна діяльність, репрезентована сферою, яка відповідає або має дати відповідь на 4 запитання. Перше. Яку ми мету переслідуємо, коли це говоримо? Що ми хочемо сказати? Які мовні засоби ми використовуємо для цього? І яка реакція на наше мовлення? Ділове спілкування проникає в усі сфери суспільного життя. Компетентність у сфері ділового спілкування безпосередньо пов'язана з успіхом або неуспіхом у будь-якій справі. В цілому дуже важливо знати основні заповіді ділового спілкування. Ніколи не вважати свої методи найкращими. Запам'ятайте, це головна умова успіху. Все можна завжди зробити краще, як було. Друге. Чітко визначати мету і завдання спілкування. Не бійтеся помилятися. Зрозумівши помилку, її легше виправити, а перестраховка і бездіяльність може позбавити авторитету. Варто контролювати свої емоції. Дотримуйтесь спокійного тону, висловлюйтеся чітко, позитивно ставтеся до критики. Говоріть з людьми проникливо і сердечно. Не давайте обіцянок, якщо немає впевненості, що вони будуть виконані. Не втрачайте почуття гумору. Якомога менше говоріть «я», а більше говоріть «ми», особливо в колективі. Запам'ятайте, найважливішою умовою ефективності спілкування є дотримання принципів моральності, культури, правил і норм поведінки.
Обов'язковою передумовою успішного ділового спілкування є відповідний рівень культури спілкування, вміння бачити в діловому партнері не тільки корисну, а й цікаву особистість. Для цього потрібно володіти високою комунікативною культурою, умінням об'єктивно сприймати й оцінювати партнера, умінням вибудовувати відносини з будь-яким партнером, домагаючись ефективної взаємодії на основі обопільних інтересів. Іншими словами, культура спілкування – це комплекс набутих людиною знань, вмінь і навичок, що реалізуються в суспільстві на певному етапі його розвитку. На поведінку людей та їхні взаємини з іншими, на характер і культуру спілкування впливає в першу чергу їх рівень моральної культури. Залежно від мети і завдання, сфери змісту, для ділового спілкування характерні три рівні моральної культури спілкування. Гуманістичний. Його основою є дотримання моральних цінностей учасниками спілкування, повага один до одного, спільне вирішення проблем. Ритуальний рівень спілкування. Він означає дотримання загально прийнятих правил етикету, таких собі усталених норм і правил поведінки, спілкування. І маніпулятивний рівень спілкування. Він характерний для спілкування з метою досягнення своїх цілей. Нерідко, варто зазначити, це відбувається за рахунок інших. Пам'ятайте, що в діловому спілкуванні важливо все, що ми говоримо і як говоримо. Важливо також бути підготовленим до спілкування, бути уважним, тактовним до співрозмовника. І треба вміти слухати, формувати свої думки, висловлювати їх точно, логічно і переконливо. Запам'ятайте, що правильна побудова ділового спілкування – це завжди гарантія вашого успіху. Бажаю вам бути успішними. На все добре!